Всім привіт! Ви знову на каналі MyOberig. Мене звати Юля. Це канал про вишивку, про товари з нашої інтернет-крамнички і не тільки. Сьогодні в мене вихідний, знову так сталося раптово. Ось, тому я зніму для вас невеличке відео не лише про вишивку, але подивіться, я вже так просунулася непогансько, та? Ще тро, мабуть, половина вже є, так. О. Так, зараз покажу вам екскурсію, трішечки зніму, що в мене цвіте, і подивитеся на моє диво. Справжнє диво, українське диво в мене є в дворі. Зараз покажу вам. Ось основне, що хотіла вам показати. Дивіться, як це суничка. Вона сама насіялася. Дивіться. Сама насіялася і вона вже квітне, вона вже перезимувала. Оце я розумію незламність. Будьте як ця суничка. Ніколи не можна здаватися. Боже, яка вона. Вся-вся в квіточках, дивіться. Ну, це просто під стіною будинку. Ви таке бачили? Диво. Так, ну тут у нас все стабільно. Кури на місці, до них прилітають горобці. Хотіла сісти з вами повишивати, але тут ще спекотно. І дивіться, квітне райська яблунька вже. Ще вчора не квітла. А десь тут було минулорічне яблучко. Мабуть, вже синички. А, ні, ось дивіться. <laughs> Все, всього немає. Хотіла вам показати те минулорічне яблучко. І що ви тут? Це Озі Осборн. Елвіс, а ти? А це Елвіс. Та і в них три жінки. <laughs> Давайте перевіримо. Ну, ти такий гарний. Все, ану. Нема нічого. Немає. Та ви вже на весь Ютуб накричали. Це вже відцвітає. А в мене ще морозник. Все, він вже сіятися зібрався. Покажу вас на весь Ютуб. Ах ти. Молодець. Отаке.
Це моя розсада. В мене будуть цього року клумби з перцями і з помідорами. Гляньте, які гарні. Курочки мої постаралися, зробили гарний субстрат. Це кошик, бачите, такі, там теж в кошику земля, там будуть якісь ще квіти рости, а поки я їх попікірувала, поставила і накриваю агроволокном, для того, щоб вона не замерзла. Але в нас за тиждень буде похолодання, то, мабуть, ще якимсь ковдрою якоюсь накрию. Так, помідори. <laughs> Ні, ну це щоб ви не думали, що я тільки вишиваю. Я не тільки вишиваю, але і вишиваю також. Ну що? Що скажете? <laughs> Ельза, тобі коноплі подобаються, да, італійські? Гарна тканинка, зручно так, клас. Тут в Майамі. Ну, що то таке? Ну, що то таке? Так, покажу вам, що у нас тут цвіте. Так. Ну, це такі нормальні собаки. Трохи нашого київського скромного городу. Тюльпани. Так. А тут бузок, білий бузок, він був минулого року посаджений, ну, трохи підмерз, бачите, пошкодив його сніг, мороз. Так, далі покажу вам. У мене сакури. Їм вже п'ять років, а он буде цвісти. Буде цвісти. Тако. Так. Півонії будуть. Ще одна сакура, а далі покажу вам білу сакуру, яка вже цвіте. Це мій садок. Ось вона, біла сакура. Так.
А це магнолія. Щось їй погано було, але буде, будуть квітки, будуть ще. Так. А це нарциси. Це мені моя клієнтка прислала минулого року в подарунок. Самі простенькі, мої улюблені. Аромат у них такий. Так.